Задалася метою відключити преміум від getcontact. З танцями з бубнами я потрапила до їхнього сайту, тому що мені, як зазвичай це буває, перевірка не вдалась. Вискакувала і через WhatsApp, і через просто телефон. Але я таки домоглась свого, з 10-го разу зайшла і потрапила на плани і тарифи. А, Є така там опція. Бачимо, що тут просто відключити тариф неможливо. Але є далі питання. І питання ось є: чи можу я скасувати підписку в будь-який час? Є така функція в налаштуваннях тут з комп'ютера управління аккаунтом. Заходимо в налаштування облікового запису. Бачимо, що в мене преміум оформлений. Керувати, скасувати підписку. І ми, власне, скасовуємо. Все, зможу користуватись до наступної відписки, але далі буде скасовано. Все. Бачимо результат. Будемо сподіватися, що це врятує ситуацію.